Вітаю усіх! Сьогодні будемо готувати швидку картопляну запіканку, яка виходить дуже й дуже смачною. Беремо грамів 400 фаршу, додаємо улюблені спеції, у мене це приправи до фаршу, солі, чорного меленого перцю. Натираємо одну цибулину на дрібній терці, додаємо сюди ж, якщо є свіжий часник, можна додати. Добре перемішуємо цей фарш і відставляємо в сторону. Тепер беремо 1 кг почищеної картоплі сирої, звичайно, тремо на грубій терці. Віджимаємо сік з цієї картоплі, до неї додаємо сіль, часник, в мене сушений, 2 яйця. Добре все це перемішуємо, всипаємо цибулю терту, спеції за бажанням. Розрівнюю посудині і ділю на дві рівні частини. Уявно. Тепер беру посудину, вимащену вершковим маслом, викладаю одну половину картоплі, розрівнюємо і викладаємо наш весь фарш сюди. Теж розрівнюємо гарненько. Тепер беремо другу половину картоплі і до неї натираємо твердого сиру грамів 80-100. Гарненько перемішали і викладаємо поверх фаршу. Розрівнюємо гарно.
Накриваємо фольгою, добре укутуємо і ставимо випікатися в духовку рівно на 1 годину при температурі 200 градусів. Через годину виймаємо, знімаємо фольгу і ставимо ще в духовку на хвилин 10-15. Ось так, до зарум'янення поверхні. І все, коли остине, будемо смакувати. Дуже смачно можна їсти із сметаною, майонезом. Готується така страва швидко, просто, як бачите, але дуже-дуже смачна. Отже, готуйте, смакуйте на здоров'я. Я буду їсти таку страву з сметаною. Це дуже-дуже смачно, повірте. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, хто не підписався, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Таким чином ви підтримуєте мій канал.